Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи, понял? І тут так само, на 70 євро максимум. Ну, що це таке? Нам повний бак виходить десь 120, да? 252 євро виходить один раз заправити два пікапи, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Все за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета, сидять там сруть і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація, от здалека давай покажу ці тачки. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, коротше. Це у нас далматинець, це у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Зараз я вам покажу мозгойобство, перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа зараз веземо на ЗСУ, коротше, одна друга. Тут і сюди. Я покажу, сколько це стоїть одна заправка, нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, коротше. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут працює. Так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. Full up.
Full up.
Print receipt. Full up, gas oil, євро. Gas oil це що? Це у них дизель вважається?
Да, Газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не можу, ну це є це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись. А, хочеш, щоб я вставив карту, да?
Ну, просто
Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? 130 євро сніме. Incorrect PIN, а який у мене там PIN? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно.